Тяжко бути дідусем.
Ні, з такою дитиною не тяжко. Не тяжко і не важко.
Але тільки до третьої, да?
Ну, однако вже сьома, на, на сьому пішло. І нічого поки що. Поки що тримаємось. Ну, то, що відповідальність велика. Дитина. Це ж не кіт. Ще такий кручений, що поповзти, спригнути, вивернутись, по вухах там постучати. Молодець, молодець.
Більше подобається гуляти, коли він спить чи коли не спить?
Ні, ні, коли не спить. А що ж? Я ж не спілкуюсь, він все спить. Я спілкуюсь з інтернетом. А коли не спить, оце от гарно.
Можна його ловити, можна його там намагатись перевдіти, намагатись погодувати.